Привіт! Мене звати Івасик. Одного разу ми гуляли в лісі з дідусем. Я побачив пташок, які весело співали на гілках, і запитав: «Дідусю, а навіщо нам пташки?» Дідусь усміхнувся і відповів: «Пташки – це справжні помічники природи. Давай я тобі розповім, чому ж вони такі важливі». Пташки – це садівники. Деякі пташки їдять ягоди й фрукти, а потім розносять насіння по лісу. Завдяки цьому виростають нові кущі та дерева. Пташки – рятівники. Синички, дятли, ластівки та інші птахи їдять шкідливих комах, які псують дерева і урожай. Без пташок ці комахи могли б усе з'їсти. Птахи – охоронці водойм. Дикі качки та лелеки допомагають тримати річки та озера чистими, адже вони їдять дрібних шкідників, які можуть забруднити воду. Пташки – це музиканти. Пташки тішать нас своїм співом. Соловейко, наприклад, співає так гарно, що здається, ніби вся природа посміхається. Я трошки задумався і сказав: «Дідусю, тепер я розумію, чому пташок треба берегти. Вони наші друзі та помічники». Дідусь усміхнувся і кивнув. Саме так, онучку. Дітки, а зараз я вам пропоную виготовити ось таку пташку із паперу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір рожевого кольору, білий папір, помаранчевий папір, ножиці, клей, простий олівець, фломастер та лінійка. Рожевий папір нам потрібно розділити на чотири квадрати та розрізати їх. Беремо чотири квадрати та складаємо їх у таку гармошку. Складаємо навпіл та склеюємо. Тепер склеїмо між собою ось таким чином, щоб утворилося коло.
Треба його поправити та обов'язково витерти залишки клею серветкою. Обводимо маленьке коло на білому папері та вирізаємо його. Малюємо зіницю, це буде око для пташки. Потім беремо папір помаранчевого кольору та відрізаємо трикутник. Це дзьоб для нашої пташки. На рожевому папері малюємо крило для пташки та вирізаємо його. Тепер все склеїмо між собою. Спочатку приклеїмо крило до пташки, очі пташки та дзьоб для пташки. І ось така поробка у нас з вами вийшла. А нам вже час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!